Субота, 27 квітня, в ефірі новини на 11-му телеканалі. Найближчі 30 хвилин про основні події на Дніпропетровщині. У студії Євген Коптів, вітаю вас. Підписуйтеся на наш YouTube-канал, ставте дзвіночки, аби нічого не пропустити, і коментуйте новини. Далі ж у випуску розкажемо про таке. Передбачив свою смерть, чим шокував рідних. Про останній бій капітана Збройних сил України Івана Бущука і про те, як він до сьогодні допомагає на фронті, дочекайтеся. Малеча на танках у парках Дніпра – нова розвага, що мимоволі нагадує про війну. Чи не робить вона нас схожими на ворожих сусідів, що змалку зомбують власних дітей? Продавала дитину, бо та заважала влаштовувати особисте життя. У Дніпрі судді обрали запобіжний захід для 19-річної горе-матері. Наш репортаж уже згодом. Цілі кубла змій у Дніпрі плазуни налякали відпочивальників. Чи насправді вони зараз найнебезпечніші? Не пропустіть. Третій рік Нікополь під ворожим вогнем. За цей час руйнувань зазнали понад 4 тисячі будинків. Є вулиці, де не вціліла жодна оселя. Попри це, місто продовжує жити. А його мешканці роблять звичні справи, сіють городи, висаджують квіти та ходять на роботу. Про ситуацію у Нікополі далі у нашому матеріалі.
Посічені паркани, вибиті вікна, знесені дахи і зруйновані будинки. Так сьогодні виглядає одна з вулиць на прибережній території Нікополя. Через постійну небезпеку атаки дронів та артобстрілу тут майже не зустрінеш людей. Від самого ранку вже кілька годин у Нікополі та на околицях лунають вибухи. Місто ж продовжує жити своїм життям. Пан Федір чує вибухи, але каже, то далеченько, тому й не припиняє підмітати.
От можна казати, ту неділю я до 8 з хати не виходив, тому що вони гепають і гепають і гепають. Дрони літають, тихенько літають. А тоді це саме той, його ж не бачиш, це саме, як шандарахне і куди. Здьорнувся і стоїш.
Днями окупанти поцілили у цей будинок. Снаряд пробив фасад і впав у підвальне приміщення. На щастя, він не розірвався, каже господарка.
Ми відчули, що воно все якось летить у вікна, сипеться. Вон там був приліт саме у фундамент будинку, і він прямо туди проник.
Наталія якраз в ту ніч залишилася в місті. Розповідає, після активних обстрілів із родиною почали виїжджати у сусіднє село до родичів.
Віримо в наше ЗСУ і підтримуємо, виживемо.
У жінки двоє дітей. Молодшого вже народжувала під час війни у підвалі пологового під звуки вибухів.
Буквально за 2 неділі до початку війни я дізналася, що вагітна. Виїжджати нікуди не стали далеко, тому що в мене чоловік машиніст потягу, він приймав участь у евакуації людей. Якби я його не залишила, сказала, що ми всі проблеми будемо якби разом.
Ну, так, народився мій синочок 10.11.22 році.
Третій місяць триває загострення ситуації на Нікопольщині, розповідають у військовій адміністрації. Ворог активізувався з дронами камікадзе і дедалі частіше застосовує тактику подвійних ударів.
Росіяни уразили цивільний об'єкт енергетичної інфраструктури в місті. Приїхали працювати працівники ДСНС, виникла пожежа, її треба було ліквідувати. І вони повторно атакували і атакували саме машину ДСНС за допомогою дронів камікадзе. Тобто це сама використована на сьогоднішній день зброя росіянами по нам, по цивільній інфраструктурі, це FPV камікадзе.
Вже третій рік Нікопольщина під ворожим вогнем. За цей час понівечено понад 4 тисячі будинків. Окупанти поранили близько 400 жителів району. 72 людини загинули через росіян.
Ми вже привикли, ви знаєте. Поплачемо, посидимо в прихожій, поховаємося і все одно робимо свою роботу.
Пані Ніна прибирає біля будинку гілки, що накидало на її квіти. Поки тихо, каже, треба прибрати.
Тут і тюльпани, тут і хризантеми будуть, тут і анютині глазки цвітуть, петушки цвітуть.
Олена Петриченкова, Олександр Коваленко. Новини 11 каналу.
Передбачив свою смерть, чим шокував рідних. Нашого земляка Івана Бущука на псевдокарабін днями нагородили срібним хрестом головнокомандувача Збройних сил України посмертно. Він загинув рівно 2 роки тому на Луганщині. Про останній бій Івана Бущука і про те, як він до сьогодні допомагає на фронті, наш наступний матеріал.
Що за жаба? Це Нива. Ванька, так як він був, закінчив аграрний, був інженер-механік, я менше знав про неї, чим він. І там оте, оте.
Олександр Бущук показує старенький комбайн, на якому разом із сином збирав зернові.
З Іваном взагалі я міг їхати куди хочеш, я знав, що ну, от, завдання те,
Батько каже, тут усе нагадує про Іванка. Командир роти 24-ї бригади загинув на Луганщині у бою з російськими окупантами.
З тобою що? Братан. Давайте, поки авіація, витягуй.
Це останнє відео. Під час потужного обстрілу Іван Бущук рахує втрати підрозділу. Сам кульгає, бо поранений у ногу.
Раз, два, три, чотири. 4200.
Останнє СМС і відео від Івана показує троюрідний брат.
Це було 23 числа, 23.04 22 року у 18:51.
Наступного дня телефон Івана замовчав назавжди. Євген згадує, що війна для брата почалася 2014-го, коли російські іхтамнєти удерлися на Донеччину. Бущук разом з іншими добровольцями допомагав Збройним силам України у Пісках, Авдіївці, Кримському та Кураховому.
А під час повномасштабного вторгнення Іван, попри вади здоров'я, призвався на фронт.
Ті головні болі, як у нього були постійно, у нього ж тоді. Він же ж і болів почками. Каже, я поки туди не з'їздю, каже, у мене голова тут розривається. Він сам призвався.
Іван Бущук воював у складі 24-ї мотопіхотної бригади імені короля Данила. Ніхто не рахував, скільки у нього було бойових виходів і зіткнень. А на цьому відео він із побратимами підірвав міст. За переправою готувались до наступу 1500 російських окупантів. Іван Бущук на псевдокарабін був поранений під час повномасштабного вторгнення. Після реабілітації подав рапорт на фронт. І потім, розповідає сестра, той жахливий сон.
Я стою над вами в білій такій длинній рубашці. І мені так хорошо. Каже, я знаю, до чого цей сон сниться. А я ж кажу, котусь, може не поїдь, ну в тебе ще лікарняний не закінчився.
Роту Івана Бущука оточили вороги біля Катеринівки. Російський танк атакував упритул, розказали побратими, які вижили.
Він спочатку з дальніх поступів почав розвалювати їхні всі укріплення, а потім з нахабнів уже, коли побачив, що нікого не осталося живих, там, то він просто їздив по цим окопам, бліндажам і розстрілювали, розвалювали. Я йому перекинув гроші, кажу, щось писати.
Тіло Івана та інших загиблих захисників відкопали після бою.
І я йому кажу, є можливість там бити.
Телефон вцілів, але що в ньому, досі невідомо, розповідає батько.
Він кожні сутки міняв код на телефоні, щоб ніхто його не міг відкрити.
Днями у Києві Івана Бущука нагородили Срібним хрестом головнокомандувача Збройних сил України. Посмертно. Вшанували пам'ять про захисника і у рідному селі. Центральну вулицю Карабинівки, на якій ми знаходимося, хотіли перейменувати на честь Івана Бущука, але рідні заявили, що це передчасно, оскільки дуже багато жителів Карабинівки продовжують воювати із російськими окупантами. І рішення про перейменування вулиці приймуть після завершення війни. На сесії ОТГ перейменували вулицю, на якій виріс і жив Іван Бущук.
Том, що оцю первоначально, вона так і називається центральна вулиця. І
Одноголосно було прийнято рішення перейменувати вулицю Озерну на вулицю Івана Бущука. Військовослужбовці, які призвані до лав української ЗСУ, з честю воюють. Із них, на жаль, маємо на сьогодні 23 загиблих.
Українські добровольці – справжній феномен, стверджує військовий капелан Дмитро Поворотний. І мова не про міфічних героїв. Вони звичайні хлопці і дівчата.
Іван Бущук – молодий хлопець, який в своєму житті бачив тільки війну, можливо, окрім дитинства. Цей хлопець з Дніпропетровщини Здавалося б, да, теж, про яку говорили зросійщина і так далі, і так далі. Але наша область також явила великий приклад. І по статистиці, на жаль, і загиблих, і добровольців, і мобілізованих, і тих, що контракт підписав.
А таким Івана Бущука запам'ятали усі, хто його знав. Серйозним був, коли вирушав на війну, а повертався завжди із піснею.
За правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко, і крилами лелеки не повернуться живі.
І з допомогою пісень Іван знайшов нових друзів. На цій плиті з бронежилета свої автографи залишили відомі українські музиканти.
Що подарили, підписав, до мене прийшов. Він каже, вчора. «Тінь сонця» група, це його. Да, і одна із пісень, це він написав про Івана, наш карабін.
Я бачив сон, що за вікном туман, і я стою у біле вбраний.
Івана Бущука немає рівно 2 роки, але його пікап з іменним номером до сьогодні воює на передовій.
Наш карабін в міцних руках, ми йдем вперед, погине кат, якщо і смерть, позавтра вже весна, розквітнеш ти, моя земля.
Євген Коптів, Олександр Довгань, Євген Шпак. Новини 11 каналу.
Вперед, погине кат.
Арешт із можливістю застави у понад мільйон гривень. У Дніпрі судді обрали запобіжний захід для 19-річної матері, яка продавала свою дворічну дитину, бо начебто заважав влаштовувати особисте життя. Чи покаялась мати після затримання? На що планувала витратити гроші? Її мотив приголомшив навіть слідчих. Репортаж нашої Катерини Нічик.
Ховає обличчя від камер та мовчить. Це та сама 19-річна матір, яка продавала власного сина за мільйон. Не кається і навіть не виправдовується. Судді вирішують, на час розслідування відправиться за ґрати з можливістю застави у понад мільйон. Трошки більше, ніж просила за рідну дитину.
Постановив клопотання слідчого ВВС слідчого управління Головного управління Національної поліції в Дніпропетровській області Сидорчук, яке погоджено з прокурором відділу Дніпропетровської обласної прокуратури Березюк у кримінальному провадженні, внесеному до єдиного реєстру досудових розслідувань 17.04.24, останні цифри 0352, про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою відносно підозрюваного вчинення кримінального правопорушення, передбачено частиною 3 статті 149 Кримінального кодексу України, задовольнити.
А от адвокат підозрюваної таке клопотання вважає аж надто жорстким. Мовляв, його підозрювана не збирається тікати і готова співпрацювати зі слідством. Тож тримання під вартою просить замінити на домашній арешт.
Ваша честь, я вважаю, що дане клопотання не підлягає задоволенню, оскільки ті обставини, які викладені органом досудового розслідування та погоджені прокурором, вони є абсолютно бланкетними, які застосовуються до інших кримінальних правопорушень, які розглядаються у судах міста Дніпра.
Із власних джерел нам відомо, родина була на пильному контролі у соціальних служб, бо мати і раніше не надто піклувалася про сина і от вирішила продати знайомій. Дитину оцінила в 1 мільйон, ймовірно, саме покупчиня і забила на сполох. Жінку затримали на гарячому просто під час передачі коштів. Правоохоронці одразу ж повідомили про підозру за торгівлю людьми. Не менш шокуючим виявився і мотив горе матері. Слідчі зізнаються, навіть їх приголомшила її відповідь.
Вона пояснила, що ця дитина їй не потрібна, що їй немає часу їй займатися, і вона хоче устроювати своє життя самостійно, і саме ці кошти їй потрібні для відкриття власного бізнесу.
За продаж дитини їй загрожує до 15 років тюрми.
На сьогодні прокуратурою разом зі слідством зібрано достатньо доказів того, що саме ця особа хотіла і, в принципі, здійснила всі свої дії щодо продажу дитини. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі від 8 до 15 років.
Дворічний син невдалої бізнесвумен нині у безпеці. Хлопчик під наглядом лікарів. А соціальні служби тим часом вирішують питання про позбавлення матері батьківських прав. Катерина Нічок та Сергій Гончар. Новини 11 каналу.
Із пелюшок у БТР у парках Дніпра з'явилася нова розвага, що викликала суперечки серед містян. Діти катаються на мініатюрних танках. Гра, що мимоволі нагадує про військові дії. А ще ворожих сусідів, які змалку зомбують власних дітей та привчають до думки, що війна є нормою. Де межа між патріотизмом та мілітаризацією малечі, розбиралася наша Анастасія Шуляк.
Там танк, там пожарка, <laughs> там трактор синій. Ну, це ж для діток, як вони люблять.
Танк та БТР серед вже звичних дитячих автівок з'явилися в одному з парків Дніпра. 100 гривень і малеча може сісти за кермо міні-копії військової техніки. Деяких батьків це обурює. Марія каже, мілітаризація дітей під час війни зовсім недоречна.
Я проти, тому що і так забагато в нашому житті негативних емоцій, і дуже хочеться, щоб наші діточки цього не бачили. В моєму дитинстві теж була зброя, теж гралися, але трошки інший, може, ракурс був.
Нині ж такі ігри асоціюються з країною-агресоркою. Дітей там регулярно зомбують, вдягаючи у військову форму. Так нормалізують для них загарбницьку війну. А з початком вторгнення взагалі проводять акції на підтримку так званої спецоперації. Фото та відео з дошкільних закладів РФ буквально шокують.
Та чи не робимо ми те ж саме, де межа між патріотизмом і мілітаризацією дітей? Питаємо у батьків.
Ні, не одне те саме. Ні. Якщо це садочок навіює таке або якийсь учбовий заклад постійно, якесь воєнне таке, ну це вже, да, вже якось під сумнівами становиться. А якщо це чисто в ігровій формі, то взагалі я ще вважаю, що все це нормально.
У них Z-символика, буквы Z, там, ну, это вся тематика, а у нас просто наоборот, у нас поддержка армии, национальные стишки на украинском языке.
А у нас просто як назва.
Це різні речі.
Олександр – військовослужбовець на захисті України ще з часів АТО. Має сина, який активно цікавиться подіями в країні, а ще постійно питає батька про зброю та амуніцію.
Приміряти, там бронік надіти, він таке міг. Але я поясняв, ну, що це війна і вона небезпечна, особливо для дітей.
Чоловік переконаний, надати патріотичне виховання дітям можна і без піксельних іграшок.
Можна батькам переходити на українську потихеньку. Якщо не спілкувалися раніше, ну, намагатися її вивчати.
Війна не норма, думку військового підтверджує і психологиня Еліна Карепова. З дітьми треба розмовляти і пояснювати, проте повністю відгородити від воєнної теми в наших реаліях не вийде.
Я не можу сказати, що це прям погано. Якщо цього буде занадто, то це вже буде впливати. Головне, щоб не було того одягу військового дитячого, щоб не було оцих от костюмів солдатів там і все інше, бо не треба готувати дітей до продовження такої війни. Головне, щоб там був вибір, щоб там не було там декілька різноманітних танків, щоб були машинки звичайні.
А от що обурює Олександра та інших військових, так це спекуляція підприємців на воєнній темі.
Мене це обурює, побратимів, напевно, що так само. В стані війни дітям необхідно більш чогось добрішого, чогось яскравого, якісь там коники, ну щось таке, щоб відволікало. А на жаль, ми бачимо картину, що це просто, ну, люди заробляють на цьому кошти.
Дозволяти ж своїм дітям гратися у такі ігри чи ні – виключно вибір батьків. А що ви думаєте про мілітаризовані дитячі розваги? Чи не призведуть вони до того, що малеча сприйматиме війну як норму? Діліться своїми думками у соцмережах 11-го. Анастасія Шуляк, Олександр Довгань, Євген Шпак, Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.
Побачили справжнє виробництво та розпитали інженерів про роботу маніпуляторів. Учні класу мехатроніки 139-ї школи Дніпра побували на заводі «Інтерпайп». Компанія організувала екскурсію, аби діти наочно побачили, як працюють механізми, прототипи яких вони збирають на шкільних уроках. Емоцій від масштабів підприємства та виробничих процесів було багато. Своїми враженнями діти поділилися із нашою знімальною групою.
Веніамін – учень класу мехатроніки 139-ї школи. Тут хлопчик разом з іншими дітьми опановує сучасну науку про проєктування, виробництво та управління роботами, зокрема промисловими. Зі знанням справи Веня розказує, як налаштувати маніпулятор.
Для початку треба зрозуміти, яка кнопка за що відповідає та який мотор. Потім на ось такі червоні мотори, вони називаються енкодерні, треба вимірювати кількість імпульсів.
Каже, такі маніпулятори, але, звичайно, набагато більші, використовують на великих промислових підприємствах. І Веня залюбки б такі відвідав.
Я б хотів покерувати для початку на якомусь складі, щоб невеликі вантажі та не було б дуже небезпечно.
На щастя, є мрії, виконати які не так і важко. Веніаміна та інших учнів класу мехатроніки на свій завод запросила компанія «Інтерпайп». Промисловий гігант створює у Дніпрі екосистему сучасних освітніх просторів з технічних спеціальностей. Адже через війну підприємство відчуває дефіцит висококваліфікованих робочих та технічних фахівців. Тож готові показувати, навчати та заохочувати тих, хто розглядає для себе таку професію у майбутньому. Покерувати такими роботами, звичайно, не дадуть, адже це проти правил техніки безпеки. Проте все можна подивитись та розпитати у фахівців заводу. Перший маніпулятор, з яким працівники знайомлять дітей – робот «Кука». Його основна задача – маркувати залізничні колеса.
Там идет ограничивающая рамка такая, как бы поле. И вот он бьет в пределах этого поля. И вот он подъехал к одному там полю, набил, потом поднялся, поехал к другому.
Діти розглядають і інших роботів, які вантажать, переносять, відточують деталі. Загалом полегшують роботу працівників. Веніамін каже, знайшов навіть схожого на той, з яким працював у школі.
Вони беруть фішки та перекладають їх з одного місця на інше, ну, майже як цей маніпулятор.
Хлопці зізнаються, масштаби підприємства їх вразили.
Дуже цікаво, дуже.
Ну, вона цікава, така ефектна дуже.
Тож дехто вже думає про перспективу вибору для себе інженерної професії.
Дуже цікава тема, це тема, у якій можна дуже багато розвиватися. Вона ніколи не застаріє, бо весь час виробництво тільки нарощується, нарощується і збільшується. Тому у ній можна буде гарно себе показати.
Разом з дітьми на екскурсії їхній викладач Григорій Васильович. Чоловік багато років працював інженером-конструктором на цьому ж заводі. Говорить, нині тут зовсім інакше.
Якщо розумово, то можна сказати, що складніше. Якщо фізично, то легше. Якщо раніше біля кожного станка там потрібно було там по дві, по три людини, то й те робить, працює, то зараз ви бачите, оператор завантажив, Включив і відпочиває, чекає, поки станок відпрацює правильну геометрію по програмі.
По завершенню екскурсії школярі кажуть, сподіваються ще потрапити на підприємство, аби дослідити його детальніше.
Я знаю, що цей завод дуже великий, тому мені б хотілося більше побачити, можливо, десь ще походити, якісь ще верстати, певні конвейерні лінії побачити.
Дуже цікаво подивитися на маніпуляторів, яких ти собираєш у мехатроніці, подивитися, які вони в реальному житті.
Інженер Ігор Дуда каже, все це можливо, але спочатку потрібно отримати технічну освіту. Тим паче, ази спеціальності діти вже опанували.
Ну, по очах видно, що зацікавлені, хочеться програмувати щось вже серйозне, не, скажімо так, не дитячі їхні роботи маленькі, а таку серйозну вже машину. Наше підприємство зараз хоче розвиватись надалі, поповнювати парк станків, тому нам потрібні фахівці, тим паче, якщо вони будуть закінчувати вже з освітою технічною. Ну, тобто ми їх чекаємо.
Тим паче, що школярі закохані у технічні науки – це майбутнє нашої країни. Саме вони будуть відновлювати її після перемоги. Тому надважливо підтримувати та заохочувати їх у здобутті якісної освіти ще зі школи. Інна Тернець, Олександр Довгань, новини 11 каналу.
У Дніпрі змії налякали відпочивальників. У деяких районах міста люди зафільмували їхні кубла. Цими відео діляться у соцмережах. Містяни застерігають один одного не гуляти узбережжям, аби не натрапити на плазунів. Зоологи ж називають таке явище зміїним весіллям. Чи насправді плазуни такі небезпечні? На одному з таких зміїних шабашів побувала і наша Тетяна Заєць.
Ось так, прогулюючись на власній присадибній ділянці або у парку, випадково можна зустріти змію. І якщо пощастить, ціле зміїне кубло. І відразу після таких зустрічей у соцмережах з'являються відео про навалу змій і про те, що вони нападають на людей. Однак, чи насправді вони такі небезпечні? Зараз ці питання ми задамо фахівцю. Що це?
Ага, ну я бачу так, я бачу.
Це гадюки?
Ні, це мало ймовірно.
Зоолог Олександр Пономаренко коментує відео масового скупчення змій і те, як відрізнити гадюку від звичайного водяного вужа.
Ви не побачите. А це як ломанулася перелякана, то це. У гадюки доволі контрастне забарвлення, там зігзагоподібна смуга видно. Крім того, змія рухається досить швидко. І дуже струнка. Це водяний вуж.
На початку весни соцмережі знову рясніють черговими відео про змії, про те, що їхні кубла городяни помітили у різних частинах Дніпра.
Переважно от водяні вужі, вони трапляються на накопичення каміння. Вони, на відміну від звичайного вужа, той любить зарослий рослинністю берег. А водяний вуж, він все таки о.
Свадьба.
Ось так виглядає справжнє зміїне весілля, розповідає старший науковий співробітник Дніпровського гірського заповідника.
Але всі змії абсолютно безпечні. Вони отак, експозиція горбик, і там воно на нього сонце світить, воно на це вигибається.
Особини прокинулися після зимової сплячки і почали шукати собі пару.
Але вже зробили, так? В даному випадку в цій купі є декілька самиць, і самці, борючись один з одним, конкурують за те, щоб з нею спаруватися. Таке саме явище зустрічається у птахів, але коли пташині самці б'ються, це нам подобається. А от чомусь, коли самці змій борються за самицю, це наші не сприймають.
Це водяні вужі. Саме їх щороку фільмують дніпряни, бо протягом останніх 20 років вони отримали так звану постійну міську прописку, говорить Олександр Пономаренко.
Наїхати потім на цю групу товаришів. Вони зараз потрошку будуть розбігатися. Ось. Це звичайний водяний вуж, натрикс теселата. Абсолютно безпечна змія, не отруйна, має, безумовно, якісь зуби, але ядовитих ікл немає.
Навесні рептилії вилазять зі сховищ і активно розмножуються, і абсолютно не несуть загрози людям.
У водяного вужа, як і в будь-якого, як і в звичайного вужа, у очі звичайну круглу зіницю мають. А от у гадюки вони як у кішки, там вертикальна зіниця ока. Поэтому выжидает.
Якщо випадково натрапити на таку змійку, вона швидше за все просто втече.
И решил не рисковать. Ось ми розкриваємо пащеку. Внизу в складці цей, ось зуби. За них моя шкіра чіпляється, але тим не менше це зуби, які пристосовані виключно для того, щоб втримати маленьку рибку. Ну, в принципі, як ви бачите, що це не та історія, що от вам зараз змія кидається на вас і гризе просто-напросто як собака.
Жодних випадків агресії з боку цих плазунів не зафіксовано, говорить експерт.
Ну, давайте зараз підійдемо до цієї групи товаришів, які зайняті розмноженням. Трошки подивимося. Бачите, ось тут залишилося одно-одно залишимось.
Вони частина нашої екосистеми, є санітарами водойм і потребують захисту.
Ось типовий представник цього виду, більш молодий, ніж той, що попередньо ми брали. Навіть, бачите, він втратив частинку хвоста. Частину хвоста у нього могла відгризти, наприклад, як якийсь пес. Так і, в принципі, оскільки він полює в воді, його могла вхопити і щука. Плюс ще ось типова ознака – це помаранчеві плями на череві. Яскраві. У гадюки таких плям немає просто.
У Дніпрі у прибережних зонах живуть виключно вужі.
От вас.
Вони юрмляться в кубла ще й тому, аби швидше зігрітися на сонечку та почистити один одному луску.
А, ви його знімаєте, да? Там они, безусловно, вибрация человека отличается от вибрации автомобиля.
Їх часто плутають з гадюками, утім, вони насправді майже беззубі.
Поэтому какой-то все-таки они...
Ось на нас зараз можуть напасти? Ну, наприклад, я не побачила.
Ну, ні, вужі, безумовно, мають нормальний абсолютно зір. Вони бачать, що розмір об'єкта такі, що, скоріш, ми для них являємо небезпеку. Великих об'єктів уникають абсолютно.
Так чому тоді є випадки, коли говорять, що ось напала змія?
Ну, змія буде кидатись на людину в тому випадку, коли їй нема куди тікати. Причому може і вкусити, але при тому слід зауважити, що водяний вуж має занадто слабі зуби для того, щоб прокусити шкіру людини повністю, максимум трошки пошкрябати і все. Це, скажімо так, з боку змії це жест відчаю.
Так звані зміїні шабаші – явище тимчасове.
Таких кубл це не так багато.
Відбуваються вони щороку у квітні і тривають всього кілька днів.
Паривання вот такое, то тут, конечно, не придут.
Потім плазуни розповзаються і активно полюють, від'їдаються після зимової сплячки.
Да.
Тетяна Заєць та Олександр Довгань. Новини 11 каналу.
Не, вибрация от машин тут вы правы.
І насамкінець про погоду. У неділю синоптики прогнозують у Дніпрі вдень плюс 18 градусів, вночі плюс 12. Атмосферний тиск 752 міліметри ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон у межах норми. Ну і наразі це вся інформація від команди 11-го. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте новини. Бережіть себе.